Справедливості не існує, кажуть тим, хто схильний ідеалізувати реальність. І, здається, таких більшість, бо саме через цей аспект справедливість в Україні досі не запроваджено економічне бронювання, але воно буде запроваджено. Наразі розглядають три моделі, рішення вже ухвалено. Про це днями повідомив нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк. Коли запрацює економічне бронювання, які зміни очікувати, спитаю в Андрія Длігача, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка і голови Advanter Group. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю.
Нагадайте, будь ласка, про що йдеться, коли кажуть три моделі? Між чим обирають зараз?
Обираються не між трьома моделями, які були сформовані аналітичними центрами спільно з Міністерством економіки і з економічним комітетом. Нагадаю, що базових моделей було дві. Одна так звана зарплатна модель, яку ми розробляли з Міністерством економіки, передбачала, що підприємець може забронювати того критичного працівника, якому встановлена зарплата не нижче, ніж 35, в фінальній редакції 36 тисяч гривень. Тобто первинно, що ти позначаєш критичного працівника, який конче необхідний для того, щоб працював бізнес, і далі ти встановлюєш йому такий рівень зарплати, який буде вищий. Друга модель, яка була розроблена в Комітеті Верховної Ради, передбачала доплату військового збору, що для того, щоб забронювати співробітника, потрібно було додатково сплатити в якості військового збору 22 тисячі гривень за такого працівника. І була третя модель, комбінована, коли за базову була взята модель з зарплатами, але для фізичних осіб-підприємців пропонувалася доплата військового збору. І ми, власне, розглядали цю третю модель як найбільш прогресивну, правильну для країни. Ми, я маю на увазі аналітичні центри, бізнес-спільнота, коаліція бізнес-спільнот, там, де 98 бізнес-асоціацій, і, власне, Комітет Верховної Ради з економічної політики. Але через певні, я так розумію, популістичні перестороги, через міф про несправедливість, а справедливість все ж таки є, і економічне бронювання якраз відповідає запиту на справедливість, бо це про що? Це про суспільне благо, це про те, щоб підвищити нашу обороноздатність. Це не зменшує мобілізаційний потенціал, а це дає можливість підвищити рекрутинг, збільшити надходження державного бюджету, технологізувати наше військо, адаптувати ветеранів. Там багато плюсів у економічного бронювання, а про несправедливість це радше міф. Але станом на зараз Наскільки ми розуміємо, і Ярослав Железняк про це пише, і те, що ми бачимо в кулуарах обговорень, що наразі обговорюється модель, а давайте взагалі відмінимо існуючу модель бронювання критичних підприємств для приватного бізнесу. Ця модель дозволила зараз забронювати людей приблизно в 20% підприємств. Це стосується оборонних підприємств, енергетичних, тих, що є критичними, виробники хліба, багато таких підприємств, від яких дійсно залежить взагалі існування нашої держави. Так ось давайте відмінимо цю систему бронювання персоналу для критичних підприємств і всіх змусимо платити. Тобто введемо модель доплати до військового збору. Що ми вважаємо? Що такий підхід, він суттєвим чином негативно вплине на бізнес, який вже призвичаївся до певних правил гри, а традиційне намагання держави заднім числом змінити правила гри для бізнесу – це те, що, власне, і руйнує інвестиційну привабливість України. І взагалі наші якісь спроби щось тут запустити на рівні інвестицій, економічного зростання і так далі. Друге, коли мова йде про доплати, це ніяк не детінізує зарплати. Ми б хотіли якраз зробити детінізацію зарплати, детінізувати економіку. А підвищення військового збору, яке зараз навіть на рівні податкового комітету ухвалено і тепер виноситься до голосування в Верховній Раді, це ж якраз призводить до подальшої тінізації економіки. І ну, це взагалі антиекономічні рішення, ну, це окрема історія. Так ось, всі найкращі рішення зараз, здається, і набираються в ту модель, яка обговорюється в Кабінеті міністрів. Тому я, користуючись таким випадком, хотів би звернутися і до президента, і до прем'єра, і сказати, що є ж обрахунки, є ж моделювання, ми ж зробили це детально для Міністерства економіки. Можна подивитися і побачити, які негативні наслідки неухвалення економічного бронювання і далі руйнації існуючої системи. І наостанок ще дві цифри. Перше, впала заповненість вакансій в бізнесі з 74 до 71% всього лише за останні 3 місяці. І продовжує падати. У бізнесу немає персоналу, щоб відновлюватися і далі, щоб зростати. Друге, що вкрай важливо, 80 мільярдів гривень на поточний момент – це корупційна рента в цій сфері. Всі ми бачили ці мільйонні статки і нерухомість чиновників з Хмельницької області. І уявіть собі, що це одна область і один дрібний чиновник. В цій схемі, взагалі в цій схемі зараз несправедливі, величезна корупційна рента. Ми хочемо її подолати, легалізувавши бронювання критичного персоналу, зробивши це державним підходом, а не підходом заради корупціонерів.
Тобто, я правильно розумію, що оці дві моделі перші, і рівень зарплат, про які ви сказали раніше обговорювалось, і військовий збір, все це буде в новій версії, але крім цього, оці 50% критично заброньованих, вони теж відпадуть. Всі будуть тепер платити все. Якщо всі будуть платити все, то виходить, що більше надходжень до бюджету.
На жаль, ні.
Чи ні?
Звичайно, ні. По багатьох причинах. Перша, ми моделювали, що бізнес спроможний заплатити приблизно за 15, максимум 20% персоналу, чоловіків, які підлягають призову.
Так.
Бізнес не зможе забронювати всіх, кому йому необхідно забронювати. Відповідно, це призведе до інших корупційних схем, чи скоріш до ухиляння, до меншої офіційної працевлаштованості і так далі. Тобто негативних наслідків буде дуже багато. Друге, на жаль, зарплатна логіка, там, де якраз детінізуються зарплати, вона зараз чомусь взагалі зникла з порядку денного. І те, що ми бачимо і чуємо в обговореннях на рівні Кабміну, це принципово інша модель. Це модель з доплатами. І так для всіх, з відміною критичних підприємств, з відміною існуючої моделі бронювання, по якій, я нагадаю, вже дуже непогано відпрацювало Міністерство економіки і Міністерство цифрової трансформації, впровадивши електронний формат бронювання. Це суттєво скоротило абсолютно зайві дурні витрати на сам процес бронювання. І взагалі ситуація в ТЦК в багатьох покращується. Менше черги, менше незрозумілості. Це дуже добре. І зараз зруйнувати цю налагоджену систему, запропонувавши щось гірше, було б великою помилкою.
Очільник фінансового комітету Верховної Ради Гетманцев каже, що завдяки цьому нововведенню бюджет зможе отримувати 8 мільярдів гривень додатково щомісяця. Ви як цю цифру прокоментуєте?
Детінізація зарплат в нашій моделі давала 167 мільярдів гривень в цінах 2024 року. Тобто близько 200 мільярдів на 2025 рік. 200 мільярдів. Це вище суттєво, ніж намагатися зібрати доплатами. Хоча є розрахунки і пана Наталухи по його моделі, що це могло принести ці самі 200 мільярдів на рік. Ми не робили перевірку цих цифр, ми довіряємо розрахункам комітету, тому скажу так, що ці моделі, які знаходяться у вигляді законопроєктів в комітеті економічному, вони співмірні по масштабам для державного бюджету. Єдине, що зарплатний підхід, він додатково детінізує зарплати. Відповідно, ми разом домовились просувати комбінований підхід, там, де зарплатний береться за основу.
Так чи інакше, той підхід, який зараз реалізується, дехто каже, що вже в жовтні-листопаді може запрацювати, а міністр фінансів якось у відвертій розмові з журналістами сказав, що військові категорично проти бронювання, поки не буде вирішено питання з мобілізацією. Тобто військові чітко дали зрозуміти, що не буде економічного бронювання. То коли на нього все ж таки чекати? Коли воно реально буде запроваджено?
Це була наша спільна бесіда з паном міністром, і нам також постійно кажуть, що військові будуть проти, військові будуть проти. Всі військові, з якими я зустрічався з командирами бригад, батальйонів, в тому числі з представниками військового керівництва, коли ми показуємо, де міфи, де економічне обґрунтування, де питання справедливості, де можливості технологізації і покращення рекрутингу, в них питання відпадає. Насправді у військових, не у військового керівництва, а у військових є інше питання. Коли буде демобілізація чи хоча б річні відпустки для тих, хто 2,5 роки на передовій. Ось це дійсно питання, але воно не стосується економічного бронювання. Військові проти того, щоб ці питання розглядалися не разом, щоб вони були відокремлені. Але, на жаль, наскільки я розумію, зараз питання демобілізації, навіть збільшення відпусток не розглядається. Тому дійсно військові негативно сприймають, але не саму ідею бронювання, бо нам достатньо з військовими 5 хвилин, щоб я показав, що це не про відкуп. Що відкуп – це те, що відбувається зараз. Це зараз відкупаються, це зараз багаті відкуповуються по 10-12 тисяч доларів, сплачуючи на рік ось таким чиновникам, про яких ми бачимо, і гроші від яких збираються по пірамідці. То ось це годує корупцію українську, ось це несправедливо, бо не працює на суспільне благо. А бронювання критичного персоналу, яке дає можливість підвищити економічну стійкість. Якщо будь-який військовий запитає, візьме трубку і подзвонить тому власнику бізнесу чи менеджеру, який допомагає, який передає турнікети, снайперські гвинтівки, приціли, і запитає, що одне ми маємо зробити, одне. Йому скажуть: люди, в мене не вистачає людей, критичних людей, технологів, зварювальників, тракториста, не вистачає ключового персоналу. Забронювати ключовий персонал – це ключове прохання бізнесу зараз. І бізнес продовжить донатити 200 мільярдів гривень на рік, інвестувати в розвиток ОПК, але дайте зберегти бізнес. Для цього дайте забронювати критичний персонал. 80% підприємств станом на зараз не мають жодного заброньованого. Мені кажуть, що Дія Сіті там всіх забронювали. Ні, у айтішників 2% лише заброньованих, 2% від персоналу. Тому ні, дійсно, нам потрібно навести лад. І це наведення ладу спільно з військовими ми маємо зробити. І міністр фінансів, він же теж дуже чітко розуміє, що це важливий момент. Так що у нас тут із ним точно однакова позиція.
Так, позиція однакова, але от ви кажете про військових, можна з ними поговорити, вони все розуміють. Ви ж з одиницями так чи інакше говорите, якщо взяти в цілому, там їх мільйони. То може просто...
Завдяки вам я говорю з тисячами, багато що почую.
Так, це... Але ж ми бачимо дуже багато в публікаціях ЗМІ критичних, саме від військових оцінок, мовляв, ні в якому разі не може бути економічного бронювання. То може на міністра, на уряд, на політичну владу тиснуть військові, і тому не буде економічного бронювання?
Дорослість суспільства, вона тим і визначається, що колись хтось перестає думати в термінах справедливість, як подобається чи не подобається мені. Справедливість – це не суб'єктивна категорія, а об'єктивна. Державник має перестати думати про вибори, про електоральні свої рейтинги і подумати про що важливо для країни, для її виживання. Обороноздатність і економічна стійкість. Економічна стійкість, вона є важливою передумовою обороноздатності. Щоб ми могли більше виробляти снарядів. Нам ніхто на наступний рік не обіцяє ні грошей, ні снарядів. Де ми будемо брати нашу обороноздатність? Лише за рахунок того, що буде працювати економіка. Знищити економіку. Це найгірше, що можна зробити. Отже, доросле рішення політичного керівництва було б таке: використати кожну людину в країні в найбільш ефективний для країни спосіб. Не для батьків цієї людини, не для рідних цієї людини, а для країни. Тому це не поняття суб'єктивне, а об'єктивне. Є людина, в яку держава багато проінвестувала, і він є носієм великої компетенції, важливої. Причому я скажу чесно, що багато хейту і хайпу було навколо бронювання 14 працівників цирку, 14. Але насправді їх більше немає, це кінець професії. Кінець. Це ті люди, які навчаються все життя, яким не можна робити перерву, акробатам, фокусникам, вони постійно залишаються. І вони єдині, хто передає далі потім цю професію. Їх мізер в країні. Так само, як багатьох технологів, інженерів. Тому держава має подивитися таким чином, які компетенції є під ризиком втрати. Хто дійсно потрібний бізнесу, нехай сам підприємець вирішує, хто йому потрібний для виживання бізнесу і розвитку. Ось це доросле рішення. Але тут мають говорити не тільки військові політики, мають перестати ховатися і боятися моральні авторитети нації. Коли, на жаль, для мене, на жаль, такі глиби, люди, яких я дуже поважаю, як Павло Казарін чи як Гарик Корогодський, чи уникають цієї теми, чи говорять в негатив про цю тему, боючись підняти, власне, дорослу частину цієї теми, ми програємо. Я настільки сподіваюся, що моральні авторитети нації розберуться і візьмуть на себе готовність просування дорослого рішення. Я на це Уповаю. Я вважаю, що це буде рішенням. На жаль, не я. Я вже все, що міг, зробив. Я порахував, як об'єктивно краще.
Пане Андрію, дякую. Дякую за розмову. Андрій Длігач, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка і голова Advanter Group, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео. Якщо з чимось не згодні, коментуйте під відео і підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.